Але мені подобається! Для бусика.
Це основна дорога виноградним масивом по Малій горі, урочище Мала Гора. Загальна кількість виноградників 64 гектарів.
Ми фактично знаходимося посеред виноградного моря. Це вражає дійсно поєднання природнього ресурсу і людської наполегливості.
Це вся ручна робота. Зима – обрізка, весна – підв'язка, літо – захист, осінь – уборка. Кожний кущ любить, щоб ти став до нього на коліно.
Ми в Берегово, в краю виноробів, там, звідки починається Чизай, мабуть, найпопулярніше українське вино просто зараз. Ой, дякую дуже. Слухайте, я їду і кажу, боже, мені так подобається, все під лінійку, все чітко.
180 метрів.
А ви щоразу, коли приїжджаєте, які ваші відчуття?
Заправляєш трактор, а тут схід сонця. Всі сплять, ти тут стоїш один. Косулі наші тут виходять. Бачите?
Так.
Косулі виходять, кабанчики виходять, а ти тут стоїш, фазани кругом, лисиці кругом.
Це щастя?
Для мене так. Да.
Ми називаємо цю локацію Мала Гора, це як окремий теруар.
Чим вона цікава?
Ви подивіться, який тут ландшафт. Вона схована в такому маленькому кратері, і вона оберігається від сильних вітрів, від граду. Лозини ростуть рівно, ми їх ховаємо за такий друт. Тобто виноград отримує достатню кількість повітря, він отримує достатню кількість сонячних промінів. Є господарства, які вирощують не 2 кілограми на кущі, а 14, 10, 8.
Це нормально?
Тобто це забагато.
Ага.
Тобто
Це знущання над рослиною?
зразу якість знижується.
Угу.
Їй легше в 2 кілограми вкласти всю енергію, всі поживні речовини, виростити високоякісний виноград.
З 2006 року ми завезли саджанці, висадили їх, і тепер у нас власні виноградники. До речі, кількість наших саджанців абсолютно співпадає із населенням Закарпатської області. Тобто у нас на виноградниках така міні-Закарпатська область. Будемо знайомитися з нашим вином, дивимося на колір. Блідосолом'яний, красивий. А тепер знайомимось з ароматикою. Що відчуваємо?
Ну, я, якщо чесно, відчуваю і персик, і абрикос, от щось таке дуже приємне.
Поколихаємо вино в келиху. Раз.
Да.
І тепер другий ніс. Розцвіло.
У мене другого носу нема.
Це носи в нас два. А ротиків може бути і 3, і 10, і 20.
Боже, як гарно! Але й прохолодно.
Тут так прохолодно.
Бадьоро.
Тут постійно 14-15 градусів температури. 174 штуки дубових бочок, в яких витримуються різні сорти і різного року врожаю.
Ті сорти, які тут, їм пощастило, це якісь унікальні?
Так, це фурмінт, каберне, мерло, піно-нуар, каберне фран.
Золтан, ваша команда отримує найвищі нагороди не в Україні, а у світі. Як вам це вдається?
Це дуже складно. Завжди не треба зупинятися на одному рівні, завжди треба чогось шукати більшого, чогось кращого. Завжди треба стремитися щось зробити унікальне.
Доволі часто успіх поєднують з тим, що просто пощастило. У виноробстві може пощастити?
Ні. Нема такого, що пощастило. Треба дуже, <laughs> дуже тяжко, тяжко робити.
Але саме вино – це все ж і про щасливий випадок. Легкі білі вина менше залежать від сонця. Аби створити червоне, має зійтися неймовірна кількість факторів. Але фурмінт – це справжнє диво, оцінене експертами з усього світу.
Насправді це в нас не просто солодке вино, це золото в келиху. Якщо глянути на нього, через світло бачимо оці от винні ніжки, маслянистість. На нього просто хочеться дивитися, навіть не треба його пити. Якщо вдихнути аромат.
Я вже вдихнула, ви бачите, вже все вже.
Все, вдихнула. Сандалові нотки, персик, айва.
Я таке пробувала, вже смакувала. Я, до речі, таке смакувала вперше в Австрії, але воно було більш таке прям приторно солодке. А це дуже приємно солодке.
Його можна поєднувати з фруктами, навіть з якимись холодними десертами, типу морозива, можна з фуагрою. Але я б його взагалі.
Просто так.
Найкраще його поєднувати з хорошими людьми. А якщо ви хороша людина, то й наодинці добре.
<laughs> Ми говоримо про це вино, яке мені дуже сподобалось. Воно мені, знаєте, чим сподобалось? Окрім того, що воно дійсно вишукано. Мені сподобалось, що воно краще, ніж австрійське.
<laughs>
І я кажу, знаєте, чому ви про це не говорите?
Я дуже радий. Ми, як винороби самі, правду ви кажете, дуже скромні.
У мене є син, і він десь з 11 років захоплюється вином, і ми навіть дві партії з ним зробили домашнього вина.
Молодці.
А ви пам'ятаєте, коли ви вперше захотіли стати виноробом?
Десь 25-30 років тому назад.
Угу. Буду чекати, поки мій виросте. Але навіщо чекати, як є можливість отримати пораду від найкрутішого, хоч і дуже скромного винороба Закарпаття? Архип довго розпитує Золтана, тож маю надію, що наступна наша партія домашнього вина буде хоч трошки схожа на фурмінт.
Зараз на нас чекає коньяк.
Ви ще не знали, що я обожнюю коньяк. Це мій найулюбленіший зимовий напій. Взагалі обожнюю. Приходиш з роботи, тебе чоловік чекає. Спільна бесіда, келих коньяку. Це просто.
Це прекрасно.
Да.
Він любить обійми, любить теплоту людського тіла.
Дуже ніжний.
Дуже ніжний.
Я б сказала, жіночий. Я, наприклад, не люблю нав'язливі аромати, різкі в коньяці.
Насправді він у нас і жіночий, і чоловічий. Пасивний курець, що то дуже шкідливий, а от пасивним пияком це ще важче бути.
Можливо, щоб нашим глядачам було трішки легше в цьому питанні, ми можемо щось розіграти.
Можемо розіграти пляшку нашого Черсегі. Або можемо розіграти, в принципі, і коньяк Закарпаття.
Або і коньяк, і винце. Тож пляшечку білого від балансу білого отримує автор коментаря під цим відео, який набере найбільше уподобайок протягом тижня з моменту публікації. А от володаря закарпатського коньяку я визначу сама за найкращу історію про коньяк у вашому житті. І раз уже пішла така гулянка, не забувайте ставити лайки цьому відео про Закарпаття і підписуватися на канал. Як ви себе відчуваєте, чи це помірне вживання алкоголю?
Я не ставлюся до алкоголю як до чогось, від чого треба обов'язково сп'яніти. Я ставлюся до алкоголю як художник до свого витвору. Для мене цікаві всі тони, Всі відтінки. Це найголовніше. Як музикант кожну ноту відчуває, так і в мене з алкоголем. Для мене головне це не багато пити, а багато чого відчувати.
Завжди себе заспокоювала, що якщо технологія виробництва вишуканого вина і лишиться для мене незбагненною, то принаймні відкоркувати собі пляшку доброго каберне зможу із заплющеними очима. Та, як виявилось, навіть це може бути проблемою, якщо мова про сабраж.
Сабраж це пішов з часів Наполеона, і, власне, тоді його кавалеристи, коли поверталися із перемогою, вони прямо на коні, користуючись шаблею, відкривали ігристе, шампанське. І от це було символ принесення перемоги. Ми так акуратненько знімаємо його і маємо надію, що пробка сама не вискочить. <laughs> Не вистрибне. Я не знаю, що робити. Вона зараз вискочить.
Святкуємо. <laughs> Ви бачили? Це просто вона вже злякалась мене.
Злякалась мене.
Ага.
Наша ціль – вибити горлишко. Ось бачите, оця доріжка. Можна я за вами стану?
Да, бачу.
Дивіться, давайте руку. <clears throat> Ні-ні-ні. Ми обов'язково тупою стороною.
Да.
І ось нахил має бути 40%. І проводимо впевнено, але по цій доріжці.
Угу.
Ви тримайте. Угу.
Я вам чесно скажу, а Олеся молодець.
Молодець.
Давайте. Це дуже гарно. Все шикарне. І місцина, і цей вітер, і ці аромати.
І приємні емоції.
І я вам дуже вдячна за вашу працю. Такий масштаб.
Дякую вам, що приїхали. Бути добру.
Обов'язково.